Безоплатно чи з частковою оплатою доступні медичні препарати у межах державної програми «Доступні ліки». Ужгородці активно користуються такою можливістю.
Програма «Доступні ліки» в повному обсязі реалізується в місті Ужгород як у лікувальних закладах, і так само при лікуванні амбулаторних хворих. Стосовно стаціонарного забезпечення пацієнтів, воно відбувається, ну, в повному обсязі, однак в перечні медикаментів не всі медикаменти передбачені, які потребують наші пацієнти.
Аби покрити потребу містян у ще більшій кількості ліків, в Ужгороді прийняли низку окремих медичних програм, які фінансуються з бюджету громади.
Згідно чинного законодавства, постанов Кабінету міністрів і е, підзаконних е, наказів міністра охорони здоров'я, е, за забезпеченість закладів медикаментами повністю відповідає адміністрація е, даного медичного закладу. Що до е, забезпечення медикаментами амбулаторної групи, е, на жаль, є е, дві групи хворих. Це е, так, група орфанних захворювань, а також е, розсіяний склероз, де, в принципі, участь держави, скажімо, і в тому плані е, програма «Доступні ліки» не спрацьовує.
сто тридцять чотири мільйони гривень загалом пішло на потреби закладів охорони здоров'я Ужгорода у дві тисячі двадцять четвертому році. Крім підтримки військових та ветеранів, що наразі у пріоритеті, коштом міського бюджету забезпечують цільові програми.
Є категорія хворих, наприклад, цукровий діабет, де держава по доступних ліках не в повному обсязі забезпечує цих хворих медикаментами, зокрема таблетованими препаратами, які не входять у національний, ну, перелік і не проходять по програмі «Доступні ліки». Також ці медикаменти відшкодовує Ужгородська міська рада.
Понад п'ять мільйонів гривень пішло на програму «Цукровий діабет», два з лишком мільйони гривень – забезпечення хворих з орфанними захворюваннями, три і два мільйони гривень – діагностика та лікування онкологічних захворювань, майже два мільйони – програма розвитку нефрологічної та гемодіалізної служби в місті.
Онкологічні захворювання стосуються препаратів супроводу, да, які дуже необхідні, які призначають лікарі-спеціалісти, але також по державній програмі «Доступні ліки» вони не не можуть потрапити до хворого. Також і тому це реалізовується через програму міської ради. Так само нефрологічна програма – це е, хворі, яким пересадили нирку, або ті, котрі чекають е, цієї операції.
По мільйону з гаком передбачили минулоріч на програми внутрішнього епідеміологічного контролю закладів бюджетної сфери, профілактики туберкульозу, забезпечення імплантами для суглобів, розвитку паліативної та хоспісної допомоги, підтримки хворих на розсіяний склероз тощо.
Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року в нашій державі успішно запроваджена програма «Доступні ліки». Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року в нашій державі успішно запроваджена програма «Доступні ліки». Завдяки цій програмі на сьогоднішній день перелік ліків для хронічно хворих, які на сьогоднішній день становлять основну причину смертності серед населення, це серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, захворювання легень та багато інших, на сьогоднішній день покриваються за рахунок державного бюджету. Тобто кожен пацієнт може звернутися до сімейного лікаря і отримати рецепт і в апте-, в одній з аптек, які є на території області, отримати їх безкоштовно або незначною доплатою.
Участь у програмі беруть сто десять аптек краю, а всього функціонує понад п'ятсот п'ятдесят місць відпуску доступних ліків. Це дозволяє мешканцям навіть віддалених районів Закарпаття отримати життєво необхідні медикаменти.
З дві тисячі двадцять четвертого року знову розширили нам перелік препаратів. Це особливо стосується пацієнтів паліативних, які отримують ефективне знеболення безкоштовно в аптеках. Це є величезний плюс. Добре, що цього року ми розширюємо також перелік ліків щодо надання медичної допомоги пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями в частині серцевої недостатності. І е, добре те, що із жовтня місяця наші онкохворі зможуть отримати гормонозамісну терапію безкоштовно також в аптеках. Мова йде е, про препарат летрозолу.
На Закарпатті програмою «Доступні ліки» з моменту запуску скористалися вже понад сто сімдесят шість тисяч пацієнтів, з них чотирнадцять тисяч приєдналися тільки цього року.
Ми починали із невеликої цифри, трошки було більше сотні препаратів. На сьогодні, якщо не помиляюся, п'ятсот п'ятдесят чотири найменування вже включені. Це є і препарати вітчизняного виробництва, і іноземного виробництва, в залежності від уподобань пацієнта він має право вибрати. По деяких позиціях є навіть до десяти і більше найменувань препарату для вибору.
Любов Мандзич каже, програма потрібна, щороку розширюється, проте працювати є над чим.